Сьогодні ми приїхали проводити ревізію в дуже нашумівшому дороговалютному супермаркеті GOOD WINE. Я, звісно, учити те, що це наше перше відео і про наше, як успішних ревізорів, ніхто не знає, то може, в принципі, ця табличка і нікому не нужна, може, вони її просто викинуть, але як мінімум ми з вами дуже круто проведемо час. І в цьому дороговалютному супермаркеті є два ресторани моєї непропрацьованої проблеми усатенького цього дяді Володимира Ярославського. Зараз ми підемо оці два його дороговалютних рестика і побачимо, що ж він там накуховарив, бо тому що нам він роздавав те сольоне, те не перчоне, те ще недобре, і нам він роздавав чорні фартухи наліво і направо. Зараз ДМИТРЕЙШЕН йому устроє свою власну ревізію. Дівчаточка, зразу, поки ще ми не зайшли вовнутрь, я вам здаю точку, де можна дзибнути собі нормального пацика. Ну ти от просто покажи, покажи, які не машиночки заїжджають. Отако йшла, типу, якоби каблучок сломала, десь під машинку якусь підкотилася, і до тебе навстрічу може вийти дороговалютна, перспективна судьба в твоїй житті. Ми не будемо, звісно, шарити прямо по всьому супермаркету, а проінспектуємо такі, знаєте, самі главні відділи. Це рибу, кисломолочну, хлібобулочне іділія, овочі і м'яско. І, ну, звісно, виглядає воно прям дуже козирнячо. Тут, звісно, нема що балакати. І так, якщо ви тако, може, сиділи, вже починається весна і захотіли якогось такого весеннього салатика, ніжність, вашому уніманню предлагаються отакі у, умаміум помидорчики. Два штучка за тисячу дев'яносто гривень. Ну, всього на всього, чого ні. Якраз один тобі, один твоєму бахуру, і все нормально. На самом деле, чата, мої хлопці, я думав, що для того, щоб піти оце в цей супермаркет і хоч трошечки, знаєте, щось таке елементарне скупитися, треба заходити якесь там, знаєте, швидко гроші, там, манівео, щоб взяти якусь позику, а тоді йти сюди торгувати. Але насправді тут досить такий широкий спектр по овощам, де ось такий бюджет. Ну, ось диви, п'ятдесят п'ять гривень цибулечка, авокадік собі, воно, вісімдесят п'ять гривень, дев'яносто п'ять гривень. Чуєте, мені, звісно, казали, що у цьому супермаркеті є два ресторани. Но я просто не розумію, судя по ценам, ми уже у ресторанові чи ні? Ну, ось такий ось салатик, боул. Коротше, зелена гречка, це таке, як я думав, готов. Помидори, жарені гриби і фета. чотириста гривень. Мать. Гарбузячий суп. двісті двадцять гривень. Це на, на двісті двадцять гривень ти можеш взяти отаку гарбуза, з якого золушка вилазила на бал. І наварити таку супу, таку виварку, що рубрика «Не взяли багато» і, походу, починають. Лоточок сельодочки під шубкою, дівчатки і мальчики. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так що, якщо ти вдома приготувала своєму такий от противеньок, бистренько, согласно цьому прайсу, йому посчитала і виставила счет. І сказала, що за такі денежки ти жінка, а не посудомийка. Ні, ми таке брати не будемо, це точно. Глянь, кілька, просто в трьохлітрові банки вісім тисяч.
Боже, в мене баба б з того світу встала б, навірно. Error, danger, всі ошибки мира, які тільки можна. Ну, як ми привикли, підійшов на прилавок, сказав: "Любка, зваж там пів кіла ковбаси, там сосисок і так далі". Тут же все не так просто. Для того, щоб піти і щось скупитися, треба підійти до такої от електронної черги і узяти талончика, для того, щоб можна було піти і у дяді купити там якогось там сирка чи м'яска. М. Чи ж дев'яносто четвертий номер, це мені дев'яносто чотири чоловіка передо мною вже в очереді? Ви знаєте, що ми з Галиною Андріївною не пропускаємо там, де шара і так далі. Але тут з такими правилами і такими цінами зараз візьмеш попробувати кусок сиру, а посчитають мінус почка. За такі гроші до нього ще пів бичка должны давати подарок. Угу.
Він буде менш яскраво виражений, як сам трюфель. Це коров'яче молоко.
Угу. Давайте тоді його десь грам сто п'ятдесят двісті. Ой, не побачив я ценник і сказав дяді, що то мені нарізав двісті грам сиру. Тебе нема там денежки з собою, ні? Очень жаль. Ага, дякую. Ах, слава Господу Богу, двісті дев'ятнадцять гривень всього-навсього, сто сімдесят грам сира. Узяли ми, значить, сирка і думаю, що візьму якусь таку намазку, знаєте, там і корочка, там, да, і янтарь, там моя коровка і так далі. Подивіться на ціни на ці паштети. триста шістдесят дев'ять, п'ятсот шістдесят дев'ять, шістсот, п'ятсот п'ятдесят. Ну, реально, хто буде розчитуватися? Ти б накрасилась нашу. Отепер взяла, оставила тележку і пішла якогось дяді нахоботила, щоб ми могли тут скупитися, а не з пустими руками вийти. Чуєте, давайте хоч подивимося, бо за такі гроші тут должно бути ідеально чисто просто. Чи хоч не розтовкти цю банку, бо ще. А ну. Чисто. ДМИТРЕЙШЕН поки що рекомендує. Оце я чувствую, з нашими заробітками ми тільки сюди полки попротирати прийшли. Якщо чесно, у цей магазин не можуть заходити люди, які отакі от сорока ворона, як я. Тому що тут наскільки все красивенько, розставлено. Отут прям кожна полка вже хочеться роздявити рота і йти гребти отако все. Кстати, що по поводу цін на молочну продукцію? Якщо ви отако, значить, любитель стьобнуть п'ятдесят грам молочка, тут, в принципі, я не скажу, що прям ціни такі, що можна за серце хвататися. От, але враховуючи те, що воно знаходиться в органічній тарі, і вам, враховуючи те, що воно знаходиться в органічній тарі і в скляних пляшках, то ціни, в принципі, ну що, ну, отдаєш ти сто гривень за... От неугомонна. Враховуй те, що ти віддаєш сто гривень за... І в цю пляшечку потім можна налити лимонадика, откусити там, допустим, поставити одну розу в целофані, яку тобі цей бивший подарив. Ну, коротше, ціни, в принципі, плюс-мінус нормальні. Я, звісно, дуже дико ізвиняюсь. Та де, де цей голуб недобитий гуляв, що в нього яйця по триста сімдесят п'ять гривень? Де ця цесарка, хто її кормив? Її, це, навірно, вона гуляла десь в городі Парижі під Ейфелевою башнею. І лічно президент чи прем'єр-міністр Парижа зерном в лодку запихав. триста сімдесят п'ять гривень за шість, це ще й не десять, це шість штук.
Я думав, що це вже все. І типу вже далі а нема куди. Але ні, є яйця фазана, шість штук триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну тут ціна оправдана, бо тут написано, що упаковано з любов'ю і ниточкою зверху перемотано. Чуєш, ні не взяли, крім того сира. Пішли хоч булку якусь візьмемо. Це, я думаю, єдине, на що нам хватить денежок. І так, враховуючи ціни в даному супермаркеті на хлібушок, то після цього випуска срочно бистренько всі сідаємо і пишемо аскезу на хлібобулочні ізділля. Бо мало того, що воно таке дороге, то ще й від нього поправляються. В середньому один багетик стоїть сто вісімдесят п'ять гривень. А що ж того багетика, якщо у вас три рила вдома? Це раз поснідав і двісті гривень пфу, в трубу і улетіло. Можете пояснити смислову нагрузку цієї водички? Ну, Summer Body, ну мені не світить, бо тому що вже літо, я похудати не спів, поэтому це не моя вода. Drink Happy, ну це як? Бутилочку і зразу Don't worry, be happy. А афтепаті це мені треба було якраз пить, коли я прийшов від Тасі Макієвої з Христин. Мене мама уб'є. Я коли поплачу. Добрий вечір, дівчатка. Мені так було, що мені якраз треба було пару пашечок оцеї афтепаті шльопнути. І так намарафетилися гарненько, приоділися, юбку в зуби в декольте в режимі фас і погнали, значить, на закупи. Дівчатки, і зразу перед цим включили цю пісню «Цей мужчина тільки мій», бо тому що тут ви собі, ну, по-любому когось поцепите. І так, значить, коротко про головне. По супермаркету ми косо-криво, аби живо, безратненько пробіглися. Нас, слава Господу Богу Ісусу Христу, не вигнали, не натовкли, підзатильників не давали. І прийшли ми, значить, у перший ресторан, ресторан "LUCKY". Трошечки перекусити. Ну, це у нас такі, знаєте, апетити у нас були обширні, поки нам не винесли меню. І єдине, походу, що з цього всього ми собі зможемо замовити і попитатися, це по водному меню. Є ж вода, пий вода, оце якраз наша.
Дімочка, а ми з тобою вип'ємо вінтажного вина?
А скільки воно стоїть, не спросить? За тридцять дев'ять тисяч ти воно біжи до дяді на дороговалютному бобіку, нехай він тобі винами угощає. Капучино заказала максимум на безлактозному молоці, по домам порозходились. Дівчатки і мальчики, враховуючи те, як я любитель наступити на стакан, то це прям просто от моє заведення. Ну, в смысле, як моє заведення? Учитывая те, що мені треба прорабатувати оцю проблему і збавлятися от, от, от алкоголізму, то з такими цінами, як тут на бухліцо, це якраз мені, бо я собі тут ні дозволити не зможу, бо тут вінішка п'ятнадцять тисяч, тридцять два, тридцять і так далі. Ні, звісно, якщо мене там може з Дубаю хтось там приютить під своє крилишко, то я, звісно, може собі дозволю іногда до того шикануть, но поки, ну, знаєте, приплакали трошечки, прибіднилися, та й хорошо. Ми на самом деле хочемо дійсно вам показати, що тут можна замовити. ДМИТРЕЙШЕН трошечки собі деньгу копив, копив, і зараз ми, в принципі, з кожного відділу... Ой. З кожного відділу по одному блюду закажемо і побачимо, стоїть воно того чи ні. І дійсно наш цей куртизан усатий щось вміє чи ні.
І так, перший лот нашої програми – це закусочка Вітелло Тонато. Це запечений ростбіф, така теляча вирізочка в спеціях і так далі. І із соусом на основі тунця. Ну, замішала нам, звісно, дівчинка його дуже ефектно. Тут нема що, звісно, балакать. І тільки як мінімум за подачу уже можна давати високий бал. Значить, що по вкусам? М'ясо ніжне, соус дуже таки пікантний. І те, що нам дуже сподобалося, що в нас офіціанти двічі запитали, чи немає в нас на щось алергенів. Поэтому перше впечатлення не іспортилось. Йдемо далі. Чуєш, глянь на ці ножі, як вони на... Тут навіть і в зеркало не треба ходити, щоб носик припудрити. Тут дивишся в отраженні, себе видно. Наступним лотом нашої сьогодні програми були запечені коріння. Ну це у мене баба назвала, сказала, що це як жаркое. Ну, тут не в цьому. Тут у нас пастернак, морква, бурячок, запечене з лісовими грибами і жук. Виглядає ну, прямо дуже круто. Сидить падло і фукає. Воно стоїло, ти бачила скільки? Насипала тітка, значить сіла і рубаєш мовчки. І не встанеш із-за стола, поки не закінчиться трапеза. Дивіться, воно насправді нереально смачно. Я ніколи не думав, що нарвати оце цих моркви, блядь, і корішков усяких, отако із соусом зробити з цими грибочками. Це прям реально. Це роз... І це ж по факту все дієтичне, вітаміни і мінерали. Воно сидить фукає, що ти нюхаєш, що ти, падло, нюхаєш. Наступне куштуємо філе дорадо, обсмажене на грилі, з обсмаженими томатами, оливки, маслини, по типу як соус вєрж. Риба дуже ніжна. Оцю дівчинку можна просто було пересадити за сусідній столик, бо їй все одно все не нравиться. Знаєте, я думав, буду устраювати повний роз, знаєте, по блюдах, докапуватися і так далі. У нас приходить дівчинка, офіціант, спрашує, вам сподобалось? Ми говоримо, да, дуже смачно. Каже, так, дев'яносто дев'ять відсотків наших гостей все подобається. І оце, оце цей один задрипаний білобрис відсоток, який все недовольний.
Є така штука, що е, томати з оливками і анчоусами.
Володимир Ярославський – український шеф-кухар, керівник і співвласник ресторанів "LUCKY", Chef's Table, а також суддя проекту «МАСТЕР-ШЕФ Україна», один з двадцяти п'яти кращих шеф-кухарів України.
Це бомба реально. По-перше, подиви, як воно виглядає смачно.
І м'ясо просто тане в роті. Ну так можна, якби ж від нього не поправлявся, це було б все було просто саме, саме краще, що можна було б їсти. Ой, дівчатки, спина мокра, давлення шараше. Сиджу ж їм, нікого не трогаю, я ж тут прийшов, коментую і так далі. Я навіть і не побачив, що Володимир лічною персоною підійшов і почав розпрашувати, що знімаємо і так далі, які вердикти, нравиться, не нравиться. Кажу, Володимир, при всій повазі, дякую, що прийшли, але наше рішення ви дізнаєтеся трішки пізніше. Ви ж не були всередині, ще не перевіряли, може тут жвачок наліплено, херова туча. Ну, коротше, але я прям розпереживався, прямо як на мастер-шефі, коли мене виганяли додому. І так, значить, коротесенько про екстер'єр біля ресторану "LUCKY". Дуже круто те, що, незважаючи на той факт, що в них є літня тераса, то не можна посидіти, почилить, в них заборонено палити. Тобто ти собі сидиш і насолоджуєшся дійсно якісними стравами. І біля тебе ніхто не тягне паперосу, аж очі таращаться, і не кашляє тобі, бо тому що задихається від того диму. Отут, якщо ти хочеш покурити, собратися з мислішками і покашлять, отут є отдельно така от зона, наприклад, де можна вийти, почилить, побути наедине зі своїми мислями і зі своєю дозою нікотину. Сонце разок в глазок. А, стосовно парковки, взагалі, я вважаю, що на надо біля ресторана парковка. Ну як це прийти у ресторан і не шльопнуть по п'ятдесят грам? Ти будеш тут така дороговасенька, звісно, але дуже утончена винна карта. Ти собі якогось просеку, якогось шампе, якогось вінішка бахнула, і в принципі, що сюди лучше їхати із драйвером і так далі, щоб можна приїхати женихом трошки. Не, можеш свого бившого попросити, хай що, хоч щось в житті толкове зробить, відвезе тебе із твоїм новим кавалером сюди трошечки дрібалити по п'ятдесят грам. Ну якщо ти, звісно, все-таки сюди вшелухалася на машині, то парковочка біля ресторану "LUCKY" є біля дороговалютного того супермаркета, який вам Дімка перед цим показував уже. І так, коль ти вже походила по дороговалютному супермаркету цьому, то саме тут, на територію супермаркету, знаходиться той самий ресторан того самого перспективного, харизматичного мужчини дяді Вови "LUCKY". Ви можете посидіти як в комфортному залі ресторана під кондиціонерчиком і собі побудь із своїм милим довгожданним наедине і бахнуть по бокальчику якогось інтересного вінішка. Так і отаку от легесенько трошечки прибалдеть на літній терасі.
Пішли, я тобі покажу, що там е, кипиш, і ти ду- дуже не, не знімеш. Покажу Дімі кухню.
Взагалі, як воно відбувається.
Ну просто що бачиш тут в процесі роботи, ось е, як воно виглядає. Ми працюємо, ось заготовка, бачиш, працюють на...
Велика, я там думав, що кухня.
Це маленька. Ти що?
Я взагалі думав, що порівняно там який заклад, я думав, що там кухонька отака взагалі там метр на метр.
Це маленька кухня. Пішли. Тут одинадцять людей на зміні. Це чистий Мішлен, коли в тебе от прямо метр стоїть, знаєш?
Це одинадцять людей, це працює на видачу е, по двох закладах чи лише на...
Це лише на низ. І то в них запари.
Ну, це тринадцять, буває тринадцять.
Угу. Тож у вас як проходить гастровечір, о- отут же ж в основному, да, всі?
Усюди.
А, усюди.
Тому що ти можеш тут спитати, що роблять, подивитися, що роблять, скуштувати більше і поспілкуватися з кухарями. Бачиш, Настенька, Єгор, Діма схуд. Подивися, як Діма схуд. Дівчата,
А то, а то працюють, звісно.
дівчата викладають все.
І так, помните, моя прабабка в десятому поколінні Оля Фреймут
Чистота. Мені не показали кухню, а у залі пахло котлетами.
любила завжди шукати під столами секретний інгредієнт. А саме що, зараз ми перевіримо, чи є в закладах Володимира Ярославського жваники під столами. Жувачок немає. По цим аспектам ДМИТРЕЙШЕН <laughs> також рекомендує. І так, барабан на дроб, подводимо ітоги нашої трапези. Наскільки ж ми тут своїми ротиками, значить, нашуршали. І так, загалом, за всю нашу цю поляну вкусності, що ми, значить, покушали, капучини, лімонади і блюда, вийшло три тисячі п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Враховуючи якість страв, то що так нам було вкусно, інтересно, що, знаєте, хотілося... Я сказав, було вкусно, значить, треба було показати.
Дуже вкусно, але вже не лізе.
Ціни. Плюс і обслуговування дівчинки, яка бідна, я не знаю, як вона це витерпіла. Я боже, якби до мене прийшли такі гості, оце, і мені камерами в ніс тикали, я б давно на би поставив би і не підходив би даже. В общем, загалом ціни, якість обслуговування і якість страв плюс. Чуєте, поки ми стояли, тут хотіли вам записати вердикта з цією табличкою. Уже мусоровоз якусь, чи що це, чи, чи бетоновоз, що воно возить? Хуй, боже, машину. Ну, добре, що хоч не цю, блядь, прости, господи. І так, барабан на дроб, торжественний момент, в груді серце б'ється, колиться, тьохка і так далі. Провели ми свою першу ревізію супермаркету GOOD WINE і ресторану LUCKY. Обслуговування. Дівчинка нас не вигнала, підзатильників не надавала, була більш ніж компетентна, кожну страву презентувала на найвищому уровні, чи презентувала страву так, наче вона її готувала. Обслуговування плюс. Стосовно цін. Цінова політика на кухню більш ніж адекватна, враховуючи ту якість страв, яку ми отримали, в принципі, на виході. Єдине, звісно, що можна було б трошечки не так балуватися, це з цінами на бухліцо. Бо тому що якщо ви тут плануєте трішечки наступити на стаканчик, то доведеться, звісно, забашлять немаленьку суму. Стосовно екстер'єру. Екстер'єр та інтер'єр продуманий просто до дрібниць. Я думаю, що в якому б куточку ресторану "LUCKY" ви не сіли, ви себе будете відчувати максимально гармонійно. І враховуючи те, найбільший плюс, який я можу виділити, це те, що зона для паління окремо. Тобто ви ні в ресторані, ні на літній терасі не відчуєте навіть цієї табачки, цього такого, знаєте, противного, блядь, запаха. Чистота, жувачок немає в самому закладі чисто, на вітринах і на полицях цього дороговалютного супермаркета також чисто, тому чистота плюс, враховуючи нашу першу ревізію і що перший блін не був комом, ДМИТРЕЙШЕН та молода, моя молода команда аж з двох чоловік рекомендує ресторан "LUCKY". І, як там казала моя прабабка, і вам, друзям, і вам, вороги.